Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную продовжити розглядати тему, яку ми почали розглядати в попередньому відео, а саме про систему цінностей людини. Чому це важливо та як це впливає на наше життя? Справа в тому, що останнім часом пішов такий тренд, що багато людей в соціальних мережах вони хизуються своїми дорогими машинами, квартирами тощо. Іноді справа йде до того, що люди прямо знімають відео там, де вони в руках тримають великі суми грошей і цим хизуються. І справа в тому, що наше життя, воно наче перетворюється на якесь змагання. Змагання в тому, хто більше заробить грошей, хто краще собі купить машину, хто краще побудує будинок або купить квартиру. Тобто справа в тому, що це хизування матеріальними цінностями, воно виходить на перший план і, мабуть, ми почали забувати про головне, про заповіді Божі. В заповідях Божих, в головних заповідях Божих говориться про любов. І найперша заповідь говорить про любов до Бога, щоб ми полюбили Бога всім своїм серцем, душею та думкою. І друга заповідь, вона говорить про любов до ближнього. Тобто Біблія навчає нас цінності любові. І найпершою цінністю і метою життя кожного християнина є любов до Бога. Тобто в Біблії говориться про любов. Там нічого не говориться про накопичення матеріальних цінностей, про те, що людина має, попри все, намагатися накопити гроші та матеріальні цінності. Ще раз наголошую, що в Біблії говориться саме про любов, як головну мету життя, як найвищу цінність кожного християнина. І справа в тому, що якщо ми концентруємося лише на матеріальному, то наше життя перетворюється на невротизацію, тобто ми стаємо нервовими, напруженими, людина боїться втратити те, що в неї є, і при цьому ті люди, які концентруються на матеріальному, вони забувають про духовне, вони забувають про те, що в їхньому житті є інші люди, і такі люди стають глухими та байдужими до інших. І насправді це досить сумно, коли ми в основному гонимося лише за матеріальним. Тобто, коли ми втрачаємо зі свого зору духовний прояв життя, то таким чином частина нашої енергії, вона входить в нікуди. І концентрація на матеріальному – це шлях в нікуди. Це рано чи пізно призводить до прірви.
Якщо в нашому житті спостерігається концентрація лише на матеріальному, коли ми забуваємо про духовне, коли ми забуваємо про Божі заповіді та закони, то як результат ми маємо війни, аварії, катастрофи, природні катаклізми, урагани, землетруси тощо. А якщо людина живе Божими заповідями, якщо вона їх дотримується, то в її життя приходить гармонія, затишок та спокій. Друзі, дуже важливо дотримуватися Божих заповідей, пам'ятати, про що вони говорять. Тобто головною нашою метою, головною метою життя кожного християнина є любов до Бога, любов до ближнього. Але найголовніше – це любов до Бога, Отця нашого Небесного. Друзі, ось така мені сьогодні прийшла думка. Бажаю вам гарного дня. Слава Богу!